Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі, з вами Sasha Matveev. Сьогодні в цьому відео хотів обговорити з вами, поділитися своїми думками, почути від вас щось в коментарях щодо справжніх план Європи щодо українців, українських біженців на території Європи. Сьогодні, гортаючи багато цікавої інформації, читаючи новини, що відбувається і тому подібне, потрапив на цікаву думку одного українця, який в Німеччині, і розповідає щодо Німеччини, що Німеччина допомагає Україні та українцям не просто так. А я б хотів це розвинути. В загальному Європа допомагає українцям та Україні не просто так. Дуже вас попрошу написати в коментарях, де ви зараз перебуваєте, в якій країні, і чи вважаєте ви, що та країна якимось чином буде впливати на вас, що ви з тої країни виїхали, що ви захотіли повернутися в Україну або переїхати в іншу країну. Напишіть, будь ласка, в коментарях. Бо особисто я вважаю, що жодна країна Європейського Союзу не буде робити нічого такого, щоб українці з тої чи іншої країни виїхали. Дуже вас попрошу підтримати це відео і, звичайно, підписатися на канал. Це надзвичайно важливо. Дякую вам за вашу підтримку. Скільки би людей не приїжджало в Німеччину, скільки би людей не приїжджало в Польщу, в Чехію, в Італію, Іспанію, Португалію. Ви чули, щоб когось не впускали і казали, що немає місця? Навіть в Німеччині були періоди, зараз вже навіть за це не чути, де якісь землі не мали місця для біженців, але вони перенаправляли на інші території Німеччини, де було більше місця, де було якесь житло і можливість тим українцям там залишитися. Про Польщу ви чули, що Польща казала, що ми більше не приймаємо? Про Чехію ви чули, щоб вони казали, що вони більше не приймають? Ну і інші країни. Що все, баста, ми більше не приймаємо, нам більше не потрібно, все, ми більше не можемо. Нема такого. Зараз всі європейські країни так чи інакше спрямовують українців на курси мови, курси інтеграції і потім робота або навчання. Правда ж? Чи Німеччина, чи Польща, чи інші європейські країни. Тобто, якщо ви працюєте в тій чи іншій країні, ви без проблем там залишаєтеся, якщо не назавжди, то надовго. І коли сталося повномасштабне вторгнення, європейські країни одразу дозволили українцям заїжджати без проблем і надали статус. Чому це сталося? План секретний. Та ні, вони просто знають, що таке військові дії чи війна, бо, як би там не було, багато війн відбувається і відбувалося, і вони знають, що таке міграція. І люди втікають від військових дій. І вони знають, що ті люди Там, в ті країни, куди вони приїдуть, вони захочуть зняти житло або отримати житло, купити житло, знайти роботу, навчатися, народжувати дітей, залишатися на їх території. Зараз в Європі надзвичайно багато бракує робочих рук, тому що Європа хоче розвиватися, Європа хоче щось робити, працювати, економіки, щоб процвітали, а для того треба ресурс людський, руки і мізки. Без цього ніякого розвитку не буде. Народжуваність слабенька, нема в Європі якогось демографічного фонтану. І, звичайно, що Європа за мігрантів, а ще якщо вони з України всі розуміли, що українці – це є працьовиті, нормальні, адекватні люди, європейські. Не десь там з якихось азіатських країн, де складно буде комунікувати, де складно буде перенавчити, де складно буде взагалі людині адаптуватися в Європі. Українець, приїжджаючи в Європу, тільки одна складність – це мова. Все інше без проблем. Якщо українець знає мову там німецьку, англійську, чи польську, чи іншу, а він без проблем шукає роботу, адаптується, працює, приносить прибуток кожній європейській країні, де би він не перебував. Скільки зараз українських біженців в Німеччині? Приблизно 1 200 000. В Польщі 990-мільйон. Чехія 380 тисяч, 390 тисяч. Хоч когось вигнали з тих країн? Виганяють тільки тих, хто вчиняє якийсь кримінальний злочин. Ну або щось таке вже начудить, що просто капець. Я вже про це також говорив неодноразово. Але якщо ви працюєте, навіть якщо ви не працюєте на допомозі, от беремо приклад Німеччини, там зараз по різних розрахунках 35-37% вже працює. Рік назад там було близько 20-25. Тобто з кожним роком відсоток тих, хто працює в Німеччині, збільшується. В Польщі, в Польщі тут взагалі без варіантів, там 70-80%, якщо не більше, змушені працювати, тому що немає такої допомоги, як в Німеччині і в інших багатших країнах. І ти, якщо хочеш бути в Польщі, ти мусиш працювати. Якщо ще маєш сім'ю, то ще й дружина має працювати, і ви маєте працювати, і діти мають ходити в садочок. Тобто, якщо ви хочете жити в Польщі, ви маєте працювати. Тут взагалі Польщі нарікати немає на що, і вона відкрита для українців. Ви чули, що Польща перекривала кордони і не впускала українців, українських біженців? Вона перша, яка приймає їх. Ви чули, що були якісь проблеми в тих громадян, які працюють в Польщі і хочуть подаватися на документи? Працюєш, можеш подаватися на документи, карта побиту, сталий побит, громадянство. Без проблем. Тільки офіційно працюй і легально перебувай на території. Те саме стосується Німеччини, те саме Чехії. В Чехії зараз на кінець 24-го року працювало 154 тисячі громадян України. А всього є громадян 380-390 тисяч. Тобто більше ніж 50%, я вже тут не рахую, що ще дітей треба відняти і там непрацюючих, і ось інвалідів або хто не може. Тобто більше ніж 50, там 60-65% в Чехії теж працює. Вигідно Чехії допомагати українцям? Звичайно, що вигідно. Польщі вигідно допомагати українцям? Звичайно, що вигідно. Німеччині вигідно допомагати українцям? Зараз ще поки не вигідно, але з кожним роком стає вигідніше.
І дуже багато політиків, так особливо таких радикально направлених, зараз кричать, що треба виганяти українців, треба їх обмежувати, там туди-сюди, всякі штуки, ну тобто різне. І в кожній країні такі радикальні політики знаходяться, радикальні партії. Хоч хтось когось вигнав, чому не виганяють? Тому що уряди тих країн вміють рахувати. І вони бачать, що вони прийняли таку кількість громадян України, дали їм допомогу або дали їм можливість знайти роботу, вивчити мову, пристроїти дітей до садочка чи до школи. І це для них дало бонус – сплата податків. Робота зроблена, сплата податків в ту державу, все чітко, все класно, нам вигідно. І про це європейські країни знали вже на початку війни. Вони розуміли, що якщо почнеться війна, велика маса громадян України захоче приїхати в Європу, щоб сховатися, щоб бути в безпеці. І вони одразу всі погодились надати той тимчасовий захист, бо вони розуміли, що мільйони громадян України приїдуть, їм треба буде робота, класно, а нам треба працівників. Їм треба буде надати можливість учням вчитися, садочки, університети, а нам треба люди, тому що якщо дитина буде вчитися в польській, німецькій, інших школах, вона вивчить мову. І потім, напевно, що скоріше за все залишиться в нас, буде працювати і буде нам приносити користь. І це все залишається в тих країнах. Сплата податків, люди, працівники, студенти, учні. Я впевнений, що більшість з вас це розуміє. Тому що мої підписники – це є свідомі, розумні українці, які вміють критично мислити, вміють навчатися і розуміють, що відбувається. Хтось, напевно, сьогодні перший раз таке почує і скаже, а можливо, можливо, так і було. Але це неможливо, це точно. Дивіться, хто би що не говорив, як би про що не розповідали, які закони не приймають, вони все одно не приймають закони, які би депортували громадян України, виганяли, чи настільки ускладнювали життя, що українці би мали виїжджати. Ні, працюєш, сплачуєш податки, перебуваєш легально, будь собі. Ми тобі дамо інший документ, щоб ти був довше, ми тобі дамо громадянство, тільки будь в нас, працюй в нас, сплачуй податки. І повірте мені, що якщо війна в Україні закінчиться, і багато хто з українців захоче повернутися в Україну, для тих громадян України, які легально працюють в Європі, які легально перебувають в Європі, будуть запропоновані різні варіанти тих європейських країн, щоб вони там залишилися. Повірте мені, що так і буде. Будуть настільки змінені закони в тих країнах, щоб українець там залишився, а не виїжджав. Тому що по різних розрахунках є 204,5 мільйони громадян України в Європі по різних країнах.
Уявіть собі, якщо вони всі виїдуть, ну, повернуться в Україну. Що буде з економікою Європи? Багато з яких країн, ну, не знаю, як вони протягнуть далі. Вони не зможуть зробити дуже швидку заміну. Тому Європа планувала, планує і буде планувати, як залишити українців на своїй території. І тимчасовий захист перейде в щось інше. Якісь документи перейдуть в щось інше, що дозволить українцям перебувати на цій території, працювати і залишатися, якщо не назавжди, то надовго. Друзі, якщо ви зі мною погоджуєтеся, то обов'язково пишіть в коментарях, підтримуйте це відео, ну і не забувайте підписуватись на канал. З вами, як завжди, Sasha Matveev. До зустрічі в наступних відео.